Якщо ми вже про цих покидьків, покажіть, будь ласка, Олександр, покажіть нам не спойлер, а оцю от заставку Луценка. Луценка показав Бахмут. Люди копали собі могили і просили поховати. Голодні собаки. Це хто? Кого вони? Луценко? Ви знаєте, що він зняв тупо кіно про себе на більше ніж на годину без нікого?
Так. Ну, ви ж казали. Я вважаю, що взагалі, що...
Який почав з зйомок брудних... От цього, тепер він в брудних чоботах.
Ну, ми ж з вами це обговорювали. Я хотів би, щоб ви зараз повернули, і я хотів би звернути, що ви бачите перед собою, Володимире? Я вам доповідаю, це не скарб, це склад злочину.
Це перхоть.
Тому що якщо на Луценка вдягати військову форму, це дискредитація Збройних сил України.
Погоджуюсь. Особливо з мікрофончиком з цим таким.
Я вважаю. Ага. От, тобто, я не знаю, як можна вдягати форму на корупціонера, на крадія, на російського, давайте так, на спільника і кума російського агента, який брав участь в антиукраїнських і антиамериканських заходах оперативних, які проводила Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, і ГРУ.
Так.
Як? Як це може бути? І я от, знаєте, я от серйозно,
Ну, для працівників прямого каналу немає нічого неможливого.
я не знаю, чому не дадуть просто от команду. Він же ж просто дискредитує Збройні сили собою. От чому не дасть команду, там, головнокомандувач чи міністр оборони, просто звільнити його звідти і не пускати його туди.
І Ляшко.
Ну, Ляшко, ви розумієте, я вам скажу чесно. Я от думав про це. Ми всі бачили, якими скілами володіє Ляшко.
Так.
От. І ви знаєте, що, можливо, якраз на війні він знайде саме того російського хлопчика і продемонструє йому всю, знаєте, як в цьому в «Файній Україні» було, от всю потугу гей-націоналізму.
Угу.
От. Він йому скаже: «Гей!» От. Тому я думаю, що Ляшко потрібно тримати як секретну зброю. Єдине, що я б зробив, я б його перевів би. У нас же ж, ну, типу, кажуть, що у нас є там ЛГБТ якийсь там взвод чи якийсь підрозділ. Ну, насправді це ЧОС, от, але, ну, типу, є. Я б його от перевів би в цей єдинорог. Ну, казали, що це так називається колись.
А.
Та. Я б його перевів і зробив би там каптернамусом.
Угу. Каптер.
Каптернамусом.
Хто такий Каптернамус?
Ну, це типу як? Типу завгоспом. Я думаю, що Ляшко мав би написати після перемоги наступне. Знаєте що? Ні, ні.
Я навіть не знаю, як це написати.
Я члени гриз, як барбаріс.
А так, давайте ще раз. Я член гриз, як барбарис, мені давали, а я брав, я воював. Отак от.
Да, я брав, я воював.